Отже, як і обіцяли, у цій частині поговоримо про новації у функціоналі почесних знаків та їх зовнішньому вигляді. Щодо останнього відразу зауважимо, що принципових змін не відбулося. Точніше, їх вже впровадили у березні 2022 року наказом номер 95. Втім, для наказу від 5 липня 2023 року номер 187 ескізи знаків ще раз перемалювали, а описи подекуди уточнили. Якщо конкретніше, то варто зауважити таке. Перше. Триває засилля сосисочного тризуба, який в описах називають військовим. В деяких почесних знаках цей символ навіть повторюють двічі. Чому тризуб спрощеної форми не має стосунку до історичної символіки українського війська, ми вже пояснювали. Тим не менш, посадовці управління стратегічних комунікацій у відповідях на запити та звернення з цього приводу і далі проводять сеанси уринофтальмології. Зокрема, називають сосисочний тризуб символом дієвої армії Української Народної Республіки. Так ось, не треба плутати військо УНР з робітничо-селянською Червоною армією. Остання дійсно мала власний символ – червону зірку. Спочатку з плугом і молотом, а надалі з серпом і молотом. Тому, на відміну від багатьох інших країн, в однострах військовиків Збройних сил СРСР державний герб використовувався обмежено. Натомість Збройні сили УНР та Української держави окремих символів не мали і користувалися державним гербом – тризубом. А позаяк єдиного зразка тоді не виробили, форма тризуба могла бути різна. В будь-якому разі жоден його різновид неможливо чітко прив'язати до Збройних сил в цілому чи якогось роду військ. Кумедно спостерігати, як полум'яні борці з так званим «совком» щосили намагаються натягнути на українське військо 1917-20-х років практику того ж таки совка. Це ще й видати розробку 21 століття за історичну традицію. Друге. Автори знаків так і не спромоглися придумати єдиний порядок розміщення на стрічках так званих додаткових накладок. Як і раніше, гілка та зірка гуляють по поверхні стрічки. Невже важко було розташувати їх однаково? А в описах визначити, що накладки кріплять, наприклад, посередині стрічки. Читали-читали указ про хрест бойових заслуг і не дочитали. Третє. У попередній частині ми зауважили відсутність номера на посвідченні. Номерів тепер немає і на самих знаках. Якщо на ескізах, що додавалися до наказу 2021 року номер 411, знаки були з номерами, то вже у наказі 2022 року номер 95 номерів ми не бачимо. Те саме стосується наказу 2023 року номер 187. Ясна річ, не згадуються номери і в описах. Звісно, ми не станемо стверджувати, що нагорода без номера – це не нагорода. Проте не можемо не погодитися з думкою шановного Максима Царенка про те, що почесні знаки головнокомандувача, очевидно, збираються давати масово. А без номерів і виробникам простіше, і нагороджених цифри бентежити не будуть. Ну що ж, тепер можна перейти до конкретики. Почнімо з хреста заслуги. Як і раніше, його названо нагрудним знаком, хоча за фактом він нашийний. Як і раніше, порушення президентського указу та формальної логіки в упор не бачать.
У попередній редакції положення хрест заслуги іменувався найвищим. Нині написали, що він є вищою відзнакою головнокомандувача. Причина, як ви здогадуєтесь, не в раптовому нападі скромності. Давніше формулювання звучало неконкретно і дещо двозначно. Найвище – це як? Вище, ніж звання Героя України? Тепер стало зрозуміло, що йдеться про місце в ієрархії нагород головкома. До речі, офіційно вони називаються почесними нагрудними знаками, а не відзнаками. Відзнаки то у Міністерстві оборони. Критерії нагородження уточнили і розширили. Крім військовиків та працівників Збройних сил, окремо згадали іноземців. У випадку військових заслуги розділили на ті, які здійснені під час бойових дій та миротворчих операцій, і ті, які здійснені у мирний час. По суті, змінилося небагато. Хіба що до переліку заслуг додали захист конституційного ладу. Здається, це справа іншого відомства. А в мирний час внесок у справу розбудови та розвитку Збройних сил тепер має бути не визначним, а винятковим. Якщо говорити про працівників Збройних сил, то їх можуть нагородити за особливі особисті заслуги. Ну от хто ці тексти пише? Цікаво, що зникла згадка про інших осіб. Виходить, якщо ви не військовик і не працівник Збройних сил, хрест заслуги вам не дадуть. Тож логічно, що прибрали також згадку про волонтерську діяльність як підставу для нагородження. Раніше для отримання хреста заслуги військовик повинен був мати хрест хоробрих або золотий, срібний чи сталевий хрести. У новій редакції уточнили, що військовик – це не просто військовик, а військовик Збройних сил України. І мати він повинен сталевий хрест, срібний хрест, золотий хрест або хрест військова честь. Тобто замість хреста хоробрих тепер хрест військова честь. Що ж до працівників Збройних сил та інших осіб, то вони так само повинні бути нагороджені знаком за сприяння війську. Цікаво, що за попередньою редакцією положення у разі здійснення визначного вчинку хрест заслуги можна було отримати, не маючи інших почесних знаків. Нині цю норму скасували. Зате написали, що хрестом нагороджують тільки один раз. Говорячи про зовнішній вигляд почесного знака, неважко помітити, що розробники довго визначалися з конструкцією кріплення до стрічки. Розмір хреста збільшили з 40 до 45 мм, ширину стрічки теж. Нині вона принаймні однакова для самого знака і для планки. Підправили також текст опису. До речі, неабияк веселить формулювання. У центрі хреста розташований центральний круглий медальйон. Ага, музичний композитор, поетичний поет, масло масляне. Наступним у загальній ієрархії йде хрест хоробрих. Тут зміни серйозніші. З нагородної дефініції усунули згадки про героїзм під час ліквідації природних і техногенних катастроф. Тобто почесний знак перетворився на суто бойову нагороду. Наша думка з цього приводу не змінилася. Нагородження за героїзм на полі бою – справа верховного головнокомандувача, яким є президент. Тим більше, коли є вже чим нагороджувати. Це ми про хрест бойових заслуг.
Ззовні хрест хоробрих змін не зазнав. Натомість в опис внесли деякі уточнення, причому не завжди доречні. Зокрема, фігура на медальйоні – це дійсно не герб України, як це написали в попередній редакції. Однак і не просто тризуб, як зазначено нині. Це знак княжої держави Володимира Великого. Розмір дубової гілки, яка позначає повторне нагородження, злегка зменшили. Раніше її довжина була 34 мм, тепер 33. А от чого не зробили, так це не вказали, де саме розміщувати цю гілку на стрічці. Сталевий хрест зробив карколомну кар'єру. З п'ятого місця в загальній ієрархії він перескочив на третє. Обійшов, виходить, срібний та золотий хрести. Підстави для такого стрибка є, і вони вагомі. Свого часу сталевий хрест був нагородою для всіх військовиків і мав подвійне призначення. З одного боку, ним могли нагородити за виконання бойових завдань, з іншого – за високі показники у повсякденній діяльності. Наскільки можна судити з практики нагороджень, сталевий хрест використовували радше як знак загальних заслуг. Перебувати на полі бою для його отримання було зовсім не обов'язково. Тепер усе інакше. По-перше, почесний знак став суто офіцерською нагородою. По-друге, даватимуть його за планування, організацію та керівництво воєнними діями. Слід розуміти, хрест будуть отримувати не просто офіцери, а особи старшого і, можливо, вищого офіцерського складу. Втім, прямо про це не говориться. Не говориться і про те, що для отримання почесного знака планування, організація та керівництво мають бути успішними. Мабуть, вважається, що це само собою зрозуміло. Хай там як, функціонал хреста привели у відповідність до його зовнішнього вигляду. Адже центр прикрашає фігура герба видатного полководця, князя Константина Острозького. Неважко здогадатися, що зовнішній вигляд нагороди залишився попередній, відкоригували лише опис. Читаючи його текст, раптом наштовхуєшся на слово «колодка». Цікаво, що в описі Хреста хоробрих це слово відсутнє. І правильно, адже колодка то є тверда, зазвичай металева основа, обтягнута стрічкою. Натомість почесні знаки головнокомандувача, які носять на грудях, підвішуються до складених удвоє стрічок. То до чого тут колодка? Таке враження, що описи починала складати одна людина, а продовжила інша. Принаймні в описах решти знаків неодмінно згадується неіснуюча колодка.
Ваш сын дядя Шарик.
Однак це ще не найбільша проблема. Сталевим хрестом вже встигли відзначити поважну кількість військовиків, і офіцерів, і солдатів. Тепер же, по суті, він є іншою нагородою. Критерії нові, хрест старий. От як, скажіть на милість, розрізнити тих, хто отримав його за високі показники у повсякденній діяльності, і тих, кого нагородили за керівництво воєнними діями? Очевидно, що, сказавши А, вартувало сказати Б. По-перше, обрати нову назву. Наприклад, хрест Костянтина Острозького. По-друге, змінити сам знак. Гаразд, переробляти хрест, мабуть, дорогувато, але як щодо стрічки? Дві вузькі жовті смуги по краям багряни не погіршили б зовнішній вигляд. Зате чітко засвідчили – це нагорода за інші заслуги. По-третє, встановити різний порядок носіння хреста для тих, хто отримав цю нагороду до її реформування та після.
Срібний хрест як був, так і залишився офіцерською нагородою. Водночас його функції стали іншими. Нагадаємо, що раніше хрест мав потрійне призначення. Це була нагорода за особистий внесок у розбудову та розвиток Збройних сил, за успішне виконання бойових завдань, за високі показники у бойовій підготовці і так далі і тому подібне. Тепер його даватимуть за успішне планування і реалізацію завдань під час керування особовим складом у бою. Тож це скоріше нагорода для молодших офіцерів. Попередня редакція положення допускала можливість відзначення срібним хрестом сержантів та старшин, які під час бойових дій виконували обов'язки на офіцерських посадах. Нині відповідний абзац уточнили і розширили. Йдеться вже про взяття на себе командування в умовах відсутності або загибелі офіцера. Крім сержантів, почесний знак став доступний і для рядових. Зовнішній вигляд срібного хреста не змінився. Хіба що зірку, яка відображає повторне нагородження, збільшили з 7 до 9 мм. Золотий хрест став нагородою нижчою за сталевий та срібний хрести. І це логічно, позаяк ним відзначають рядових, сержантів та старшин. Інша річ, що тепер назва знака розбігається з його місцем у загальній ієрархії. Свого часу Золотим хрестом могли нагородити як за успішне виконання бойових завдань, так і за високі показники у бойовій підготовці. Нині критерії інші – за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою. Таким чином, ще один почесний знак пристосували до потреб сьогодення. З точки зору зовнішнього вигляду все залишилося по-старому. Наступними знаками можуть нагородити лише один раз. Йдеться насамперед про хрест «Військова честь». Дивний, м'яко кажучи, спосіб написання назви зберегли. Зате нагородну дефініцію переробили, причому суттєво. За попередньою редакцією положення, хрест «Військова честь» призначався для нагородження заслужених військових, так би мовити, за все хороше. У новій редакції прописали, що почесний знак можуть отримати як офіцери, так і сержанти зі старшинами. Більше того, 20 років вислуги для цього вже не потрібно. Нагородна дефініція зарясніла пишними словосполученнями. Сектор національної безпеки й оборони, бойовий потенціал і, звичайно, стандарти НАТО. Правда, не зовсім зрозуміло, як сержант може зробити значний особистий внесок у розвиток сектору національної безпеки й оборони. А втім, сержанти різні бувають. Так чи інакше, хрест «Військова честь» тепер є нагородою за значні особисті заслуги, не пов'язані з бойовими діями. З розміром хреста визначились не відразу. У наказі номер 411 він становив 40 мм, наказом номер 95 його збільшили до 45. Нині знов повернули 40 мм. В цілому ж все як було, так і залишилося. А тепер новинка – почесний знак за сумлінну службу. Назва, відверто кажучи, більше пасує нагороді за вислугу років.
Тим більше, що в системі відзнак Міноборони є медалі 10 років сумлінної служби, 15 років сумлінної служби і 20 років сумлінної служби. За що мають нагороджувати цим знаком? Як сказано в положенні, за сумлінне виконання поставлених завдань, стійкість до викликів в бою і поза ним, вірність бойовому братерству, системність і наполегливість у удосконаленні військової справи, відданість місії захисту української державності та народу України. Перепрошуємо, але наведена вище пафосна дефініція ні про що. Таке враження, що її писали не кадровики, а замполіти. А втім не дивно, адже підготовку проєктів положень про почесні знаки тепер покладено на управління стратегічних комунікацій. Цікаво, що згадане управління спробувало роз'яснити призначення нової нагороди. Зокрема, повідомлялося про те, що вона для військовиків, чиї дії сприяють, допомагають, підтримують боєздатність підрозділів. Себто кухарів, водіїв, медиків, зв'язківців, інженерів, механіків тощо. Так-так, саме в такому порядку. Тільки от у положенні формулювання відрізняється. Як не дивно, але почесним знаком можуть нагородити лише один раз. Виникає питання, невже забезпеченець не може відзначитися вдруге? Чи це натяк на те, що він людина другого сорту? А зараз перейдемо до зовнішнього вигляду нагороди. Як сказано в описі, почесний знак має вигляд медалі, яка, у свою чергу, має форму кола. Взагалі-то на малюнку не коло і не круг, а більш складна фігура, утворена стрічкою. Читаємо друге речення. У центрі аверса медалі синьої емалі рельєфне зображення полум'яний хрест жовтого металу. Оце так формулювання. Тут же не замполіт старався. І взагалі явно не людина писала. Мабуть, описи тепер готують за допомогою ChatGPT, не інакше. На діагоналях схрещені мечі вістрями додолу. Таке розташування мечів, очевидно, підкреслює характер почесного знака як нагороди для забезпеченців. Ну не стійкість же, вірність і наполегливість вони уособлюють. Характерною особливістю є два тризуба і два девіза. Латинський вираз на аверсі перекладається як «за вівтарі» та «вогнища». Натомість на реверсі напис «Честь, обов'язок, відданість». До речі, напис цей можна було б і по центру розмістити, от для чого він зсунутий у бік. Привертає увагу так званий полум'яний хрест. Знаєте, що відразу згадалося? Ви не повірите, нарукавна емблема 27-ї реактивної артилерійської бригади. Її малюнок затвердили далекого вже 2019 року, в числі перших, виконаних в рамках централізованої розробки символіки військових частин. Тільки от в описі емблеми згадане зображення названо вогняним хрестом. Втім, суть та сама. Але ж почесний знак не для реактивних артилеристів. Очевидно, полум'яний хрест символізує вогнище в девізі. Принаймні інше пояснення на розум не приходять. Тепер давайте повернемось до мечів. Неважко помітити, що вони однакові ледве чи не на всіх почесних знаках. Складається враження, що всі інші варіанти з конструктора, яким користуються розробники, пропали під дією якоїсь вражої сили. Залишився тільки меч, покликаний нагадувати про княжу добу. Добре, хоч на лезі немає напису «Людота Коваль».
Підсумовуючи сказане вище, маємо почесний знак, в якого назва, нагородна дефініція і малюнок існують самі по собі, наче паралельні прямі, які не перетинаються. Гаразд, щось ми забагато уваги приділили цьому знаку. Ідемо далі. Комбатантський хрест. Як пам'ятаємо, раніше це була нагорода за сумлінне виконання військового обов'язку для військовиків, які прослужили не менш 25 календарних років і звільняються в запас або відставку. Хрест можна було отримати також за наявності меншої вислуги, якщо військовик втратив здоров'я під час служби і мусить звільнитися з цієї причини. Нарешті нагороду могли дати особам, які вже залишили військову службу, однак продовжують робити внесок у справу розбудови та розвитку Збройних сил. Нині згадки про вислугу прибрали. Для того, щоб претендувати на хрест, військовик повинен мати статус учасника бойових дій. В такому разі він може отримати нагороду при звільненні у запас чи відставку за станом здоров'я. Більше того, почесним знаком можуть нагородити також тих осіб, які брали участь у відбитті збройної агресії проти України і вже звільнені зі служби за станом здоров'я. Таким чином, комбатантський хрест – це тепер свого роду додатковий бонус до посвідчення УБД і відповідного знака. Він, по суті, засвідчує, що військовик не просто брав участь у бойових діях, але втратив при цьому здоров'я. На нашу думку, йдеться також про певне дублювання медалі за поранення, яку відзначає Міністерство оборони. Але це ще не все. Відповідний пункт положення доповнили трьома абзацами, які впроваджують два важливі нововведення. По-перше, комбатантським хрестом можуть нагородити посмертно. У цьому випадку нагороду вручають сім'ї військовика на знак вдячності і пам'яті. По-друге, у разі посмертного нагородження родина загиблого отримує, на додачу до комбатантського хреста, також нагрудний знак «Честь та пам'ять». Останній є особливим знаком поваги до такої родини. Пункт положення, присвячений комбатантському хресту, на нашу думку, просто зітканий з протиріч, та й прогалин у ньому не бракує. Якщо йдеться про те, що хрестом відзначають особу, яка воювала, отримала відповідний статус і звільняється за станом здоров'я, то до чого тут нагородження посмертно? Тоді вже пишіть, що для нагородження почесним знаком людина має або зазнати поранень, які несумісні з подальшою службою, або загинути. Так принаймні буде чітко і конкретно. Якщо ж говорити про можливість нагородження осіб, які колись воювали і вже звільнені зі служби, то з якого часу це рахувати? З 2014 року чи лише з 2022-го? Адже в період АТО ООС чимало людей втратили здоров'я під час служби і були звільнені. Чи хтось взагалі рахував орієнтовну кількість потенційних нагороджених? Чи витримає у разі чого бюджет? Ну, а якщо згадаємо можливість нагородження посмертно, виходить, що одних нагородять, інших ні. Тільки от за якими критеріями будуть це визначати? Ось питання. У положенні відповіді не бачимо.
Отож, з точки зору підстав для нагородження, ситуація з хрестом радше погіршилася. В ньому і раніше то особливого сенсу не було, а тепер лише головний біль додається. Здавалося б, скасуйте цю нагороду за непотрібністю. Але ні. Мабуть, надто вже комусь подобається назва і малюнок. У нас взагалі форма передує змісту, нема на то ради. Коли ж зайшла мова про форму, то особливих змін у ескізі не спостерігається. Цікаво, що з розміром хреста автори визначилися не відразу. За наказом 2021 року він мав становити 40 мм. На малюнку вийшло трошки менше. За наказом 2022 року 45 мм. Тепер же знову повернулися до 40 мм. У разі посмертного нагородження родина загиблого отримує нагрудний знак «Честь та пам'ять». Знак має вигляд квітки маку з чорним листям. Цікаво, що загострені виступи між пелюстками названо вістрями мечів. Без опису й не здогадатися. До речі, це єдиний знак, передбачений наказом, який не має стрічки. Починаючи з 1920 року, червоний мак використовується як символ пам'яті про солдатів, які померли на війні. Цьому сприяв вірш канадського лікаря підполковника Джона Маккре на полях Фландрії. Традицію започаткував Американський легіон, ветеранська організація США. А далі її запозичили ветеранські організації Сполученого Королівства, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Тривалий час традиція використання червоного маку як уособлення пам'яті про військовиків, загиблих під час воєнних конфліктів, стосувалася переважно Сполучених Штатів та країн Британської співдружності. Однак цей символ запозичила і Україна. Річ у тім, що після Революції Гідності потрібно було знайти альтернативу так званій Георгіївській стрічці для відзначення Дня Перемоги. Ідея належала директору Інституту національної пам'яті Володимиру В'ятровичу, а логотип розробив дизайнер Сергій Мишакін. Ідея виявилася вдалою, символ прижився, тож не дивно, що макову квітку взяли за основу під час створення нагрудного знака. Питання тут дещо в іншому. По-перше, хто конкретно має право носити нагрудний знак? Адже його даватимуть в одному примірнику незалежно від кількості членів родини. По-друге, де саме його носити? І по-третє, знак завеликий – 45 мм у висоту. Якщо хтось хотів, щоб його носили щодня, то з огляду на розмір це малоймовірно. Якщо пункт положення, присвячений комбатантському хресту, розширили, то у випадку почесного знака за незламність відбулося скорочення. Згадки про безпосередню участь в операціях або їх забезпеченні прибрали. Залишили лаконічне формулювання «перебували в полоні». І знов-таки, ані обставини потрапляння до полону, ані поведінка в ньому значення не мають. Безумовно, такі речі не завжди можна перевірити. Тоді навіщо чіплятися за назву, яка не відповідає суті нагороди? Ось у американців існує просто медаль військовополоненого, без всяких там незламностей. Зверніть увагу, на відміну від решти почесних знаків, знаком за незламність не нагороджують, він вручається. Слід розуміти, в такий спосіб вирішили підкреслити, що це нагорода не за конкретні заслуги, а, так би мовити, на згадку. Якщо наше припущення вірне, тоді цей знак слід було робити не почесним, а пам'ятним. Зовні знак за незламність змін не зазнав. Хіба що розмір збільшили з 32 до 35 мм.
Втім, це зробили ще у 2022 році наказом номер 95. На малюнках того не видно, але в текстах саме так. Наступний знак отримав дещо іншу назву. Раніше було «за збереження життя», тепер «за збережене життя». І от що цікаво. У наказі 2021 року номер 411 знак називався «За збереження життя». Однак на ескізі був напис «За збережене життя». Коли у 2022 році затверджували нові описи та ескізи, напис на ескізі виправили. Тепер же знову повернулися до початкової назви. Тобто текст наказу підігнали під малюнок. Нагородну дефініцію уточнили. Якщо у попередній редакції положення йшлося про врятування життя насамперед військовика чи працівника Збройних сил України, то нині про врятування життя людини чи групи людей. Крім того, якщо раніше нагрудний знак вручався, то тепер ним нагороджують. Свого часу ми висловлювали сумнів у доцільності існування цього знака. Адже існує державна нагорода – медаль за врятоване життя. І нею, до речі, досить активно відзначаються. Знаний дослідник фалеристики Юрій Герасимчук у своїй публікації на сайті Ukrainian Military Pages 7 травня 2023 року слушно зауважив. Коли створювали нову систему почесних нагрудних знаків головнокомандувача ЗС України, наявність державної нагороди за врятування людських життів не завадила встановити почесний знак за збережене життя. Для його отримання потрібно врятувати життя військовослужбовцю чи працівникові ЗС України. Яка тут необхідність в окремій медалі? Чому життя військового слід оцінювати знаком від головнокомандувача, а не медаллю від держави? З додатків до наказів видно, як уточнювали окремі деталі зовнішнього вигляду почесного знака. Це стосується, зокрема, нож та жезла ескулапа. Розмір дещо зменшили, було 40 на 35, стало 38 на 33. Щоправда, це так в описі зазначено, а на малюнку ширина явно більше. Ми не ставили собі за мету висвітлити всі недоречності описів. Однак в даному випадку просто не можемо промовчати. Погляньмо на абзац, де прописані кольори стрічки. Смужка темно-червона, біла, потім зненацька багряна, далі біла, за нею знов темно-червона, біла і темно-червона. Виходить, одна зі смужок з якогось дива має інший відтінок червоного. Звісно, це нонсенс. А все чому? А все тому, що бездумно переписували текст. Що характерно, ця помилка є в усіх трьох редакціях опису. За 2 роки ніхто нічого так і не помітив. Останнім, у наказі номер 187, згадується почесний знак за сприяння війську. Його нагородну дефініцію розширили. Якщо раніше йшлося про працівників Збройних сил та інших осіб, то тепер конкретизували, хто ж такі ці інші особи. Окремим абзацом визначено, що підставою для нагородження є, серед іншого, популяризація та просування іміджу Збройних сил в Україні і світі, значний внесок у підтримку української героїки та військово-патріотичного виховання. Примітно, що працівникам Збройних сил для отримання знака більше не потрібно мати п'ятирічний трудовий стаж.
Як випливає з ескізів додатків до наказів, деталі знака зазнавали змін, аж поки не зупинилися на нинішньому варіанті. Що характерно, в усіх редакціях опису згадується свята Покрова, хоча такої святої не існує. Докладно зупинятися на помилках, допущених під час розробки знака, ми не будемо. Це чудово зробив протоієрей Сергій Горбик у статті в журналі «Колекціон». Ось такими є почесні знаки за наказом від 5 липня 2023 року номер 187. Ті, хто знайшли в собі силу додивитися до цього місця, можливо, спитають, то що ж там з почесним знаком кращий сержант старшина Збройних сил України? Відповідаємо. Того ж таки 5 липня 2023 року вийшов наказ номер 188. Ним знову встановлено почесний знак «Кращий сержант старшина Збройних сил України», затверджено положення про нього, а також описи та ескізи знака і посвідчення. Відразу виникає два питання. Перше. Чому знак не включили до загального наказу про почесні знаки головнокомандувача? Друге. Чому попередній наказ про опис та ескіз знака «Кращий сержант старшина» не визнали таким, що втратив чинність? Це ж стандартний пункт у таких випадках. Якщо відповідь на перше питання можна знайти у положенні про знак, то на друге навіть не придумаємо де. Отже, положення про знак. Дуже дивний документ, м'яко кажучи. Судіть самі. По суті, це полегшений варіант загального положення про почесні знаки. Чого вартий хоча б пункт 1.2. Згідно з ним, знак не може відтворити державні нагороди та відомчі відзнаки Міністерства оборони. Рішення про встановлення приймає головнокомандувач, а опис, ескіз та положення розробляє управління стратегічних комунікацій. Стривайте-но, але ж ці норми і так прописані у загальному наказі. А в даному випадку вони виглядають так смішно, що аж сумно. Судячи з положення, функції почесного знака вирішили розширити. Підстави для його отримання зробили окремі для мирного і воєнного часу. У воєнний час, особливий період, знаком нагороджуються сержанти чи старшини, які брали безпосередню участь у бойових діях, здійснили визначні вчинки, виявили мужність та ініціативність і тому подібне. Від однієї частини до нагородження подається лише один кандидат. У мирний час знаком може бути нагороджений сержант чи старшина, якого визнали кращим у виді Збройних сил, окремому роді військ або сил. Крім того, знак можуть дати кращому сержанту старшині від кожного об'єднання чи з'єднання у складі видів ЗС України. Тобто, якщо раніше кращого сержанта обирали серед військовиків кращої частини, то тепер показники частини значення не мають, лише індивідуальні досягнення. Положення визначає окремий порядок подання до нагородження, також з урахуванням особливостей воєнного або мирного часу. Очевидно, саме з огляду на специфіку знака, який є нагородою для окремо взятої категорії військовиків, положення про нього затверджене окремим наказом.
Перейдемо до зовнішнього вигляду знака. Стрічка залишилася такою ж, як у його попередній версії. Натомість сам знак кардинально переробили. Втім, набір символів схожий. Сержантські шеврони, лавровий вінок, меч. На реверсі вмістили також напис «Слідуй за мною». Цікаво, що кращий сержант старшина – єдиний почесний нагрудний знак головнокомандувача, який нумерується. В якості нагородного документа передбачено так зване типове посвідчення. Взагалі, яке ж воно типове, якщо стосується конкретного знака, а не цілої групи? Знов передрали, не задумуючись. Посвідчення має такі же формати компонування, як і для решти почесних знаків. Втім, є дві характерні відмінності. По-перше, термін відзнака замість почесний нагрудний знак. По-друге, наявність місця під номер знака. Таким чином, усвідомлення, нехай і запізніле, недосконалості нової системи почесних знаків головнокомандувача призвело до його фактичного перезаснування у 2023 році. Сумарно знаків стало дещо більше – 12. Функціонал багатьох з них зазнав помітних змін. Слід відзначити прагнення усунути недоліки та зробити систему почесних знаків більш відповідною умовам воєнного часу. Проте усунення одних проблемних моментів обернулося виникненням інших. Можна з упевненістю стверджувати, що однією з головних причин негараздів стало прагнення будь-що знищити почесні знаки, які існували до 2021 року. А позаяк потреба у нагородженні за небойові заслуги залишилася, той же Сталевий хрест певний час виконував функції, які не відповідали його суті. Біда у тому, що формуванням та розвитком системи нагород вищої посадової особи Збройних сил займаються не фахівці-фалеристи-кадровики, а піарники з художниками. Тож, на нашу думку, ми ще не раз побачимо зміни. Замість крапки в цій історії доведеться поставити крапку з комою.